Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас третій день після завозу, ціна за кілограм двісті дев'яносто три гривні. Розпочну я ось такої джинсової куртки від Levi's, Levi's. Вона в прекрасному стані і така вона дуже класична, класичного кольору. Зараз глянемо її в примірці. Куртка в розмірі ікс ес, тому на мене вона виявилась замаленькою, навіть не можу на собі її застібнути, але шикарна знахідка, як на мене, куртки Levi's в такому стані трапляються вкрай рідко. І вона долежала, зауважте, до третього дня. Тобто, в принципі, сьогодні її ціна не буде надто високою, я думаю, десь гривень сто п'ятдесят плюс-мінус. Взагалі, я помітила, що такі от важкі речі в перший день мало хто купляє, все-таки притримують на останні дні. І подивіться, яку я футболку знайшла від Off-White, один з моїх тепер улюблених брендів. В цьому ж секонд-хенді я собі купила світшот від цього бренду. Це дуже дорогий бренд, який спеціалізується на такому от спортивному кежуальному стилі. Але ця футболка має підозри не оригінал, а все-таки підробка, якісь у неї дивні бірки. Розмір на ній був вказаний ікс ікс ель, але гляньте, в примірці вона виглядає навіть дуже добре. Тобто вона навіть не то, що на ікс ікс ель, вона навіть на L не тянеть. Загалом стан у неї дуже добрий, лише внизу, так, спереді вона була замазана, але я думаю, це просто на неї хтось наступив, тобто це все легко можна буде відіпрати. І це не єдина знахідка від Off-White від цього бренду. Буде ще дві футболки цього ж бренду, і ці футболочки, я думаю, вже оригінал, оскільки бірки мені дуже знайомі. Перша – це ось така з Мікі Маусом спереду, і позаду теж є величезний Мікі Маус. Розмір вказаний теж ікс ікс ель, можливо, тут був один власник, так що в першій футболці, що в цієї. Ну і ось так вона виглядає позаду, такий от величезний Мікі Маус. Мої постійні глядачі знають мою велику любов до Мікі Мауса, і тут усе так співпало, просто якесь комбо. І бренд крутий, і Мікі Маус, і по розміру підійшла, просто надзвичайно задоволена цією знахідкою, однозначно купляю цю футболку. Футболка явних дефектів немає, можливо, таке от легеньке БУ, але я думаю, її випрати буде просто виглядати як нова копієчка. І подивіться, ще ось така от бірка в неї. Такі ж самі були бірки і в світшоту, які я знаходила у цьому ж секонд-хенді. На бірці вказано, що виготовлена футболка в Італії і так само рік. Ну і характерна ще ось така от смугаста бірочка.
І ще дуже схожа, бачите, висить поруч, тільки вже з Дональд Даком, вона якогось такого іншого відтінку, таке враження вона, що не чорна, а сіро-синя. Не знаю, чи це фабричний колір, чи, можливо, вона просто зіпралася і вже от така от трішки як заношена виглядає. Це не єдиний її мінус, є значно страшніший дефект, але перше хочу вам показати її ззаду. Ось такий от Дональд Дак тут зображений. Ну, а власне це сам дефект. Така от дірочка спереду. Через це я її вже навіть і не приміряла, бірки тут теж відрізані. Я от тільки зараз подумала, можливо, все-таки треба було її купити, оскільки дірочка внизу можна було підрізати, так, віддати в майстерню і зробити футболку просто трішечки коротшою, адже бренд справді дорогущий, бренд крутий і насправді дуже рідко трапляється в секонд-хенді, а тут ще й з таким принтом, який я просто обожнюю. І ще від Zara знайшла ось таку от футболку з Мікі Маусом. В принципі, якщо б не знайшла від Off-White, то купила б цю. Так, вона теж класна, прикольна, в дуже хорошому стані, але оскільки вже одна футболочка з Мікі Маусом у мене є в знахідках, то ця футболочка залишається в магазині, навіть її теж не буду вже приміряти, просто покажу вам ось так її в руках. І на чоловічому відділі знайшла ще ось таку сорочку білу базову від Tommy Hilfiger. Я так розумію, це якась стара колекція, оскільки бірка не нового зразка. Але знову ж таки, судячи по бірках, це оригінал, не підробка. Сорочка у нас на дев'яносто сім відсотків з бавовни, розмір вказаний ікс ікс ель і ось такі навіть гудзики тут брендовані. На жаль, вона на мене виявилась надто великою, хоча, в принципі, я і хотіла таку більшу сорочку, аби носити її поверх футболок чи поверх гольфів, але в неї не той крій, який би так годився для такої функції. Адже вона не є прямого крою, а йде приталена, і це навіть видно у великому розмірі. Ну і сама по собі, бачите, як некрасиво сіла в плечах. Наступною хочу вам показати ще одну сорочку. Цій знахідці спочатку я надзвичайно зраділа, адже це Versace. І вона такого от сірого відтінку, це її природній колір, це не те, що її неправильно попрали, а, власне, це її фабричний колір. Гудзики у неї теж брендовані, так, з написом Versace, і якось я вже думала, що це все-таки оригінал, але ніяк не могла знайти бірку зі складом тканини, думала, можливо, вона відрізана. І лише в примірці я таки цю бірочку знайшла, зараз вам покажу її на собі, цю сорочку. Ось так вона просто ідеально підійшла, і незважаючи, що вона чоловіча, я вже була готова її купляти собі, якби не ось ця бірочка, яку я все-таки знайшла, і тут написано, що зроблена сорочка в Туреччині. І одразу все стало на свої місця, очевидно, що це копія, підробка, немає жодних номерних знаків, ку ар-кодів. Ну і очевидно, що мала б сорочка бути виготовлена не в Туреччині, а все-таки в Італії.
І далі переходимо до примірки джинсів. Знайшла я сьогодні аж три пари. Перші ось такі від Bershka, вказаний тридцять четвертий розмір. І ось така от бірочка, вони новесенькі, доволі широкі, тобто актуальний крій. Ось так вони будуть виглядати. Сам по собі джинс доволі легкий, тобто це такі от все-таки, напевно, весняні або літні джинси. На мене вони виявились трішки закороткими і трішечки тіснуватими. Ось тут в стегнах так надто сильно обтянули. А загалом прикольні, мені сподобалися. Ззаді вони йдуть такі, от як звичайні штани, без кишень, лише спереду є дві кишеньки. І тут замок, застібка зроблена ось так от наскіз. Ви, напевно, помітили, бачили, в мас-маркетах зараз є такі джинси, тобто це якась така доволі нова модель. Це не те, що вони так якось їх неправильно пошили, а зараз, скажімо так, такий тренд на скіс замок. Мені цей тренд не дуже подобається і загалом виглядає воно якось дивно і неакуратно. Я б, напевно, не носила такі джинси. І наступна знахідка – це джинси Лі, хороші, якісні, ще якась преміум лінійка. Джинси мають такі от фабричні білі потертості, і знайшла їх на жіночому відділі, але чомусь мені здається, що вони чоловічі. Зараз, власне, в примірці глянемо на них, як вони ляжуть на жіночу фігуру. Самі по собі вони прямі, довгі. Ну і ось так виглядають вони на мені. Ну, такі вони доволі класичні, дуже хорошої якості. Такий джинс, як я люблю, він не висить як тряпка, але мені здається, тут якось занадто низько кишені зроблені, і це мені не дуже сподобалося. Скажімо так, це не ті джинси, які хочеться купити і від яких ефект вау. І треті джинси, які я взяла до примірочної, вони такі світло-блакитного кольору. Защіпаються вони повністю на гудзики, дещо вони вкорочені з потертостями. Ось такий от бренд, я його прогуглила, це у нас португальська фірма, вперше мені зустрічається. Якість джинсів дуже хороша, дуже мені сподобалися, розмір вказаний L, і це у нас сто відсотків бавовна. Це у нас модель джинсів бойфренди, і я, в принципі, таку модель люблю і до потертостей ставлюсь теж дуже добре. Ось такі от джинси прекрасно підійшли по розміру, можливо, здаються вони трішки короткими, але це така модель, вони такі і мають бути. Вони просто, мені здається, літній варіант і добре будуть з якимись кросівками, кедами. Хоча, в принципі, і з черевиками їх теж можна носити. Сюди, можливо, більше би пасували просто якісь челсі, а не такі от грубуваті, так, черевики. Ну і верх сюди треба просто інший.
Одним словом, ви, напевно, зрозуміли, що саме ці джинси мені найбільше сподобалися, якість у них просто супер, стан теж, тому вирішила я їх купити. І купила я собі, звісно, ось цю футболку від Off-White, заплатила за неї п'ятдесят сім гривень. Думала ще над цією футболкою, але все-таки її залишила в магазині. І купила джинси, заплатила за них сто шістдесят вісім гривень. Давайте вам ще покажу трішки одягу в залі, і ще потім будуть сумки і взуття. Було ось таке от худі від Alice, це теж дорогий спортивний бренд, але стан у нього так собі. Також ще ось таке худі сподобалося від Pink, це у нас Victoria's Secret, ось таким от тут песиком. Це така більш домашня спортивна кофта в доволі непоганому стані, і ось тут такий на спинці яскравий напис бренду. І ще ось така от курточка була ніби теді в бордовому такому кольорі, але вона маленького розміру, ну і не дуже мені якість сподобалась, навіть її не брала до примірочної. Ось така от ще куртка-бомбер від Bershka, вона з деніму, з чорного такого сірого деніму. Класний у неї крій, фасон, сучасний, так, трендовий. Вона така, бачите, ніби і утеплена дещо, але виглядає такою якоюсь облізлою, ніби заношеною, хоча насправді, в принципі, нова. І ще, подивіться, ось така от курточка була, вона з натуральної шкіри, біла, з такими от рожевими і сірими вставками. В хорошому вона стані, дефектів я на ній не помітила, дуже оригінально і незвично виглядає. А ми з вами переміщаємося в інший секонд-хенд, у відділ з сумками. Це у нас люкс. Подивіться, яка крута сумка від Тула. Бренд дорогий, якісний, і сама сумка просто вау. Вона такого яскравого червоного кольору, і вона з натуральної шкіри, коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень. Дуже мені сподобалася. Поруч ще ось така сумка, це у нас екошкіра. Подивимося її ціну. Вона теж в новому стані, коштує всього-навсього сто дев'яносто гривень. Ось такий от бренд. Але, якщо чесно, я взагалі не розумію, що ця сумка робить на люксі. Ще була ось така от біла сумка. Не знаю, шкіра, не шкіра, треба дивитися ціну і бірки. Вона коштує триста двадцять п'ять гривень уже зі знижкою. Скоріше за все, вона все-таки з натуральної шкіри. І ось такі ще маленькі сумочки була чорна і біла. З таким от плетінням. Це еко-шкіра, точно вона в новому стані, дуже така от компактна і водночас стильна. Має вона одне відділення, всередині кишеньку на замку, защіпається на такі от закльопки, її ціна триста вісімдесят гривень. В принципі, якщо буде продаватися вже зі знижкою, можна буде за неї повернутися, вона дуже класна.
І давайте ще пройдемось по взутті. Спочатку покажу вам взуття з люкса. Були ось такі от комбіновані чоботи, натуральна шкіра і текстиль, продаються зі знижкою, їхня ціна шістсот сімдесят п'ять гривень. Багато доволі взуття, великий вибір, і батільйони є, і чоботи, ось такі класні, теж з натуральної шкіри на стійкому каблуці. Продаються теж уже зі знижкою і коштують сімсот двадцять п'ять гривень. Поруч ось такі на високих підборах від Томаріс, це у нас теж натуральна шкіра, тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Це один з секонд-хендів, де є дуже великий вибір взуття саме на люксі і доволі хорошого взуття. Дивіться, які тапки зимові знайшла на платформі. Правда, ціна їхня вражає. Зараз їх продають за шістсот гривень, раніше за них хотіли тисячу двісті гривень. І ось такі ще є на таких от шпильках чобітки з гострими носами, дуже елегантні, вони абсолютно нові, ще з магазинною біркою, можна так прочитати їхню ціну в магазину. сто п'ятдесят доларів вони коштували. Дивна для мене магазинна ціна, адже ці чоботи не шкіряні. Тут їх продають за чотириста сімдесят п'ять гривень. І ось такі ще чобітки на рівній підошві шістсот сімдесят п'ять гривень, прикольні, і це вже у нас натуральна шкіра. І переходимо на ваговий відділ. Знайшла, подивіться, які акцентні черевики. Ну, вони такі підліткові, з такими золотими зірками. І розмір тут, звичайно, не зовсім підлітковий, сорок перший розмір. І щоб вам ще такого показати по сезону, нічого такого, щоб мені сподобалося, я не бачу. Ось ці коричневі чоботи, вони з натуральної замші, але виглядають дуже кумедно. Це у нас сороковий розмір з таким от хутром, не знаю, хутро, мені здається, штучне, і з такою йдуть аплікацією. У порівнянні, звичайно, з люксом, тут, якщо чесно, показувати зовсім нічого. Усе якесь таке дуже старомодне, усе дуже якесь заношене і не хочеться витрачати на це час. Були ще ось такі мімімішні дитячі від АК і ось такі от червоненькі чобітки. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!